В бізнесі сьогодні важливим не просто цифри, плани, аналітики і так далі. Це, звісно, що працює, і це відслідковувати потрібно, бо тому що коли ми досягаємо цілей, а в нас виробляється дофамін, який дозволяє, окситоцин і серотонін, який дозволяє нам грати вдовгу. Так? Але важливим ще є здатність створювати креативне середовище, тому що ми живемо в епоху, в якій якраз класно зароджуються нові ідеї. І якщо у вашому просторі існує творчість, і ви даєте можливість людям, наприклад, проявлятися, то швидше за все ваш бізнес буде рости. Але якщо ви слідуєте тільки єдиним стандартам і методам, які працювали двадцять років тому, то напевне, що десь вже буде запитання, чи не є ми на хвилі внизу, чи не йдемо ми вже вниз. Та? Тому що сьогодні актуально справді креативне середовище, нові ідеї, щось тестити. І ми бачимо навіть, ем, як багато власників бізнесів починають знімати себе в тіктоках, починають робити ті речі, які вони не робили раніше, не просто так, а тому що це вимагає сьогодення.